Доброго ранку, рибаки! Сьогодні я приїхав на риболовлю знову на річку Стохід. Погода сьогодні хмарна. Вітру зараз немає поки що. Це, звичайно, не дуже є добре, але надіємося, що пізніше буде. Тиск стабільний, під вечір має падати. І показує синоптик, що із 12 години має початися дощ, тому погода ніби така непогана для щуки. Тому попробую на спінінг ловити щуку сьогодні. Ловити буду починати із Relax такого білого з червоною спинкою, а далі буду бачити. Можливо, буду міняти приманки різні, можливо, блешні кидати і так далі. Так, дощик не дождався 12, вже починає покрапувати. Ну, але це не є погано. На рибалці це нормально, на щуку. Так, щукарі, ну де ви? Вода ще каламутна сильно. Не знаю, мабуть, це не дуже добре. Погано видно для щуки. Та, яка зверху буде стояти, то вона побачить. А та, що далі буде, то, мабуть, не побачить. О, хльопнуло щось зверху стояло, якесь щупеля. Невелике. Так, цей закуток зараз попробую в закуточку цьому. Глибина то тут невелика. Повинна ж бути тут щука поміж цими листками. Щось не хоче клювати.
Листка зачепив. Так. Самий куток. Або то немає. Або то не хоче. Непонятно. Що таке? Вода каламутна. Чого вона така замазана? Незрозуміло. Немає. Друзі, перша щучка клюнула. Якраз я не знімав, бо дуже річка така вузенька, думаю, кину так навмани. <laughs> А вона взяла і клюнула. Ну, це вже непоганий знак, що все ж таки рибка буде покльовувати. Можливо, вона буде покльовувати по таких вузьких річечках.
О, знову, на тому самому місці. На тому самому місці. Друга підряд. Ця навіть чуть крупніша. Дивіться, яка. Думаю, я її так витягну без підфата. Тут її грам 300 більш не буде. О, дивіться, друга. На тому самому місці. Ха. Отак ото буває. Вроді річки немає толкової. А тут кидаєш і риба є. Ну, ще третій раз кину, раз так вже. Може зараз ще більше вхопить. <laughs> Ну, але ні. Вже більше не вхопила. І так, дві з такої ямки, тут ямка 2 метри. 2 на 2. А щучки дві клюнули. Ну, чуть-чуть ще от за ямкою таке чистіше місце. Немає. Тут трошки зілля по цій річці, але якщо тут є риба, то вона буде брати і по зіллі. Ей, бобрик, а чого ти не тікаєш? А? Малий, чого не тікаєш? О, тік! <laughs> Ух ти, я думаю, чого він не тікає? А він просто думав, що... Не знаю навіть, що він собі думав. Ну не тікав. Так, знову таке місце цікаве. Той самий ровчачок. Чистенький. Можна кинути. Опа, є. Брала знов. А о, доганяє. Взяла знов. Знов відчепилась. Ти скажи ну. Хвіст зачепився і вона не взяла добре. Як думаєте, ще раз візьме? Чи ні?
Взяла. Ще раз. Ой, очерету тут стільки. Знов шнурок. А ця могла б і відкусити. Ех ти ж мала. Це після електровудки, бо дуже груба, але невеличка. Це десь електровудкою її підбили. О, дивіться, яка жирненька. Ха-ха. Пливи, мала. Хопа. Три штуки зловив вже. Три. <laughs> Це, звісно, цікаво. Цей рівчачок я тут ніколи по ньому ще не плавав. А оказується, тут є риба, бо тут обично води майже немає. Не то що риби. Зараз поки трошки є вода, то видно і рибка тримається. Так, ну ще кину. Тут таке вузеньке, гарне. Ех, зілля. Хвіст зачепився. Очеретина мішає. Так, ну давай. Щукарі є, нема? Немає. Поїхали далі. Так, буду сьогодні рахувати, скільки щук витягну і скільки з них заберу. Таких, що можна буде брати. Ну поки що це просто невеличкі щучки. Малесенькі, мелоч. Немає. Туди між листочками, ну. Немає. А зараз ще спробую геть туди поверх зілля пустити. Може, якщо вийде. Опа, хорошо, кинув непогано. Ну, немає, тоді все, їду далі. І так я ще проплів скільки по цій річці 100 метрів. Друзі, клюнула щучка непогана.
Дивіться, яка. Що вона. О, все, відкусила. Що я й боявся. Ой. Поки ще провірив камеру, чи включена, то вона і відірвалась. Бо я зразу тягнув до підхвата, то можливість була би. Ех, жаль, звісно, перекусила леску. Дивіться, друзі, яку взяв щуку, опять камеру не включив. Ух ти ж. Думав, що включив. Думав, що включив, але не включив. Таке буває. Така собі зараз зважу, щоб було ясно. Думаю, десь кілограм приблизно. Поняв. Що то мене вже цей не робить, чи що? Ну, да, треба вже батарейки міняти. Ну, коротше, не зважу, бо не працює. Зважити не зважу, а заміряти заміряю. Ай, стій. Молодець, клюнула та й добре. Та що ти? Так, скільки? Хвіст її отгрижений. Хтось отгриз. 50 сантиметрів. То я цю можу брати щуку додому. Дивіться. Стій. Та стій ти. Не дасиш тебе зміряти нормально. От, дивіться. Від губи 50 сантиметрів, навіть більше з хвостом. Все, я цю забираю. Щучку. Жаль, не зняв, як клюнула. Так. Фракціон тріщав, що ну. Фух. Гарно, гарно. Рибка. Витягнув вже я сьогодні 5. Одна відкусила. Таке то. Отакі то діла.
Так, шоста. Отака шоста клюнула. Дуже сильно бере, глибоко. Всього твістера геть. Геть усього. Заглот. Ех ти, що ж ти робиш, чудо ти? Сама собі хуже робиш, ну. Диви, мала. Є. Так, 6 витягнув. Ну все, откусила ще одна. Значить, не буду більш рибачити, бо без поводка тільки рибу лякаю, не можу зловити. Отака рибалка сьогодні вийшла, коротка, але дуже результативна, я рахую. Все, до зустрічі.